Вітаю вас у барі Пліткар. Шоу-бізнес не відпочиває і вдень, і вночі. Зірки знаходять все нові й нові способи змусити нас про них говорити. А ми що? Ха, а ми й раді. Тіна Кароль, наприклад, днями відкрила для себе дивовижний світ інтернет-хейту і була змушена вибачатися після вірусного треку, де співає такі рядки. У нас немає світла, у нас є тепло, у нас немає тепла, у нас є добро. Скриньку Пандори було відкрито е- просто з ноги. Адже українці, які слухали це при свічках, температурою добре, якщо плюс дванадцять у квартирі і без води, раптом відчули, що їх або дуже надихають, або дуже тонко тролять. І, схоже, другий варіант переміг. Мережа миттєво вибухнула. Тік-ток заполонили ролики із реаліями нашого сьогодення із саркастичними підписами в стилі «Зате є добро». Пісня, походу, здалася людям настільки не в тему, що народ запідозрив, або артистка живе в паралельній реальності, або хтось поруч причаївся із дуже оптимістичним творчим завданням. Ну, ви зрозуміли. Коли хвиля хейту досягла піку, Тіна Кароль особисто вийшла на зв'язок і розставила все по місцях.
Я в контексті безпосередньо максимально. Я навпаки хотіла об'єднати композицію всіх, а об'єднала всіх проти себе. Ну, вийшов такий мем. Вибачте мене, будь ласка, це не заказуха, це не методичка від влади, я не виконую ніякі замовлення. Захотіла заспівати, що в нас нема ніхріна, а в нас є тільки ми з вами. Мені теж не вистачає тепла, добра і подеколи сил.
На бік співачки одразу стала половина нашого українського шоу-бізнесу і підтримали Кароль теплими словами. Самі бачите, <laughs> не написав тільки лінивий. Але тим не менш, сам факт, навіть добра пісня може залишити холодний осад, якщо її слухають дома, у пухані і під ракетними обстрілами. Навколо Біллі Айліш теж днями спалахнув справжній інтернет-шторм. Цього разу через екологічну нагороду, яку артистка отримала за начебто внесок у захист довкілля. Цікаво, вона за нею на приватному джеті прилетіла. Словом, головна претензія була у тому, що екологію Біллі рятувала не власним гаманцем, а грошима фанатів. Користувачі мережі нагадали, що збори проводилися через донати від простих людей, тоді як особисті статки співачки, які подейкують досягли позначки на секундочку у триста лямів баксів, залишилися недоторканими. Тому приколу з нагородою люди якось і не зрозуміли. Мовляв, дуже зручно будувати імідж захисниці планети, коли основні витрати беруть на себе віддані фанати, а зірка отримує красиву статуетку. Так чи інакше, якщо це хоч якось допомогло планеті, і на тому дякуємо.
Схоже, у родині Бекхемів головний сценарій їхнього життя пішов не за планом. Я маю на увазі той, де всі усміхаються, обіймаються і продають ідеальне сімейне щастя під софітами за дуже великі гроші. А знаєте чому? Бо старший син Девіда і Вікторії Бекхем, Бруклін, вирішив порушити тишу після довгої ворожнечі зі своєю ріднею і відкрив всю правду про так званий бренд Бекхемів. Хлопець чесно зізнався на весь світ, що миритися з батьками не планує, бо вперше в житті дозволив собі розкіш відстоювати власні кордони. Без погодження з піар-відділом, без сімейних фотосесій і без сценарію щасливої династії. Виявилося, тиск на Брукліна, з його слів, почався ще до весілля з його дружиною Ніколою Пельтц. І хлопець начебто ніколи не належав сам собі. Батьки контролювали кожен його крок, але весілля стало останньою краплею. Вікторія мала надати Ніколі весільну сукню від свого бренду, але подейкують, ніби скасувала все буквально в останню мить. Бруклін також згадав весільний танець, який раптово перетворився на сімейний перформанс, адже замість першого танцю з дружиною на паркет, за його словами, вийшла Вікторія. І то була мить, яку він назвав не зворушливою, а принизливою. Апогеєм драми стала спроба змусити його підписати контракт про відмову від прав на власне ім'я. Без жартів, буквально. Але хлопець відмовився. І все тому, що, як пліткують, зіркових батьків не влаштував вибір нареченої своїм сином. Попри те, що е, Нікола спадкоємиця багатомільярдного спадку, який Бекхемам самим навіть і не снився. Що там у них пішло не так, поки не ясно, але, схоже, для бренду Бекхемів це найболючіший ребрендинг за всю історію. А тим часом принц Гаррі знову вирішив нагадати Британії, а особливо своєму папа, що його від'їзд за океан аж ніяк не означає від'їзд з інформаційного поля. Тож, як співали Океан Ельзи, Сасекський приїхав до себе додому. І все через судову справу проти одного з відомих британських видавничих будинків. Там якась дивна тема. Мовляв, вони за ним начебто шпигували, пошту зламували і так далі. Видавництво, звичайно, все це категорично заперечує, але сам процес став ідеальним тлом для нової серії драми у королівській родині. Адже Букінгемський палац обрав максимально холодну позицію. Ніяких зустрічей, поки Гаррі воює у судах. Але Гаррі, подейкують, миритися з цим не став і заявив, що було б чудово, якби король наступного року відкрив ігри нескорених, засновником яких став принц ще у далекому дві тисячі чотирнадцятому.
І тут почалося. Аналітики вже сперечаються, що буде далі. Адже якщо король, як головнокомандувач Збройних сил, відмовиться від публічного запрошення, це буде холодно і не по-батьківськи, як то кажуть. А от якщо погодиться, то піддасться емоційному тиску з боку сина. Словом, Гаррі знову поставив Чарльза у ситуацію, як не плюнь, буде скандал. Тож повернення принца до Британії – це радше ще один раунд публічних баталій його і його рідні, ніж сімейне воз'єднання. Якось так. Ви були у барі Пліткар. Побачимося наступного тижня.